Дуже класний варіант для дітей, для ігор. Мощний смартфончик і за невеликі кошти, сім тисяч гривень коштує. Тут і ігрові режими є, і налаштування, і дизайн прям в ігровому ігровому стилі. Ще й п'ять джі є. І тут мощний процесор буде тягнути все, що є в Play Market, ще й більшість ігор досить на непоганих показниках. За таку ціну кращого ігрового варіанту, в принципі, ви не знайдете. Так що дивіться, який красивий, красивий. Це у нас в жовтому кольорі. Також є темно-сірий, світло-сірий. Кому не подобається жовтий. Ось два курочка, сто двадцять герц дисплей, дуже яскравий. Камера п'ятдесят мегапікселів, теж для такого діапазону ціни досить непогано. Чохол і зарядка швидка в комплекті тридцять три вати. Також докупляти не потрібно. Дамо в подарунок ще до нього захисне скло, також ігрове, не буде сковзати пальці. Ну, прикольний смартик на свої кошти. Можна розглядати діткам на подарунки, особливо хто любить грати в ігри. Кому цікаво, пишіть.